Музей загиблого кіборга відкрили в селі Іванівка на Кіровоградщині. Експозиція присвячена бійцю 3-го окремого полку спецпризначення Анатолію Бузуляку, який разом із майже всією своєю розвідгрупою загинув біля Лутугиного на Донеччині. Тоді група розвідників намагалася врятувати українського пілота, чий літак збили бойовики. Односельці вирішили, що пам'ять про військового розвідника має жити не лише в серцях. Експозицію першого в області музею на честь героя АТО бачила Олена Шворак.
В Іванівці про загиблого кіборга не забувають. Просто на в'їзді у село встановили стенд із його зображенням. На честь Анатолія Бузуляка назвали вулицю, а у школі, де навчався кіборг, вирішили відкрити музей. На фасаді школи меморіальна дошка, біля неї завжди свіжі квіти і апельсини, які дуже любив спецпризначенець. На відкриття музею пам'яті військового розвідника приїхали його побратими, рідні й друзі. Перша екскурсія для бійців 3-го полку спеціального призначення, де служив Анатолій Бузуляк. Навіть не надто велика експозиція демонструє, як змінилася армія за роки війни.
Форма ця ще стара, дуже така обшарпана. Ось це те, з чого, власне, починалася війна в 2014 році. Це так само Толіковий головний убір зимовий, це Толікова каска. А потім уже вони стали кевларовими. Але Толя розпочинав війну саме в такій касці.
Бійці й друзі не стримують сліз, їм болить, як і того липневого дня 14-го року, коли дві групи спецпризначенців вирушили на пошуки пілота збитого літака і потрапили в засідку. З двох десятків бійців повернулося троє.
Ми до останнього моменту тоді не знали, хто загинув, скажімо так, тому що не знали тоді на той момент ще, хто був в плену. Коли почали, скажімо так, доставати, розкривати вже, я вже тільки тоді дізнався, що там серед них є і Толік. Дуже тяжко, звісно, було.
Батьки загиблого героя передали музею усі особисті речі сина. Побратими привезли парашут, розвантажку, відпрацьовані боєприпаси і предмети окопного побуту з передової. Кажуть, це мають побачити діти.
Подрастающее поколение, смотря на эти фотоснимки, на эти фотографии, письма, будут делать выводы и будут стремиться к чему-то лучшему. Вот. И будут наследовать своих односельчан, своих героев.
І для мене це дуже-дуже потрібно. Тому що, ви розумієте, людина не вічна, все колись закінчується. Я хочу, щоб мою про дитину мою пам'ятали.
Пам'ять про бійця житиме не лише в стінах музею. На отримані після смерті сина гроші мама спецпризначенця встановила біля школи і дитсадка перший у селі дитмайданчик. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоградщина, спецкор, 2+2.